Азіатські ринки ризикують пережити стрес рівня фінансової кризи, прогнозують аналітики. Однією з основних причин називають рекордне падіння японської єни. На початку вересня вона подешевшала до свого 24-річного мінімуму та продовжує падати і далі. Чому так відбувається і як реагувати інвесторам? Спробуємо розібратись вже зараз. За останній рік японська єна вже подешевшала на 27%. Нині вона торгується близько ключового психологічного рівня понад 150 єн за долар. І деякі аналітики вважають, що це може викликати інтервенції на ринку зі сторони Банку Японії. Востаннє таке відбувалось у 1998 році під час азіатської економічної кризи. Тоді валюти та фондові індекси багатьох країн Азії обвалилися. Інфляція зросла, а багато компаній збанкрутували. Курс японської валюти у вересні 1998 року сягав 146 єн за долар. Що спричинило чергову хвилю кризи на японському ринку та які прогнози щодо подальшої вартості єни? Ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Що стало причиною такого рекордного падіння японської єни зараз?
Ну, ні для кого не секрет, що Японія дуже постраждала в період локдауну. І зараз ці ковідні процеси, вони продовжуються, але є ще дуже важливий важель. Коли ФРС, Федеральна резервна система штатів, вона укріплює долар, підвищуючи відсоткову ставку, то Банк Японії займає протилежну позицію. Він взагалі нічого не робить для того, щоб стримувати інфляцію.
Чи передбачаєте ви подальше падіння єни?
Ну, це все залежить від того, які дії буде приймати Банк Японії. Якщо він наразі зробить інтервенцію, а він це повинен зробити, і така інтервенція, вона вже відбувалася, коли курс був 138, 143, а наразі він може зробити те ж саме, але це не дуже сильно стабілізує єну.
Що ви порадите в такій ситуації робити інвесторам?
Ну, перш за все, слідкувати за діями центральних банків. Якщо буде продовжуватись та ж ситуація, коли Японія нічого не робить, а ФРС підвищує ставки, то все ж таки потрібно купувати валютну пару долар-японська єна. Її ціна зростає також, як у нас гривня до долару. Тобто таким чином ми купуємо долар і продаємо єни. Зробити це можна в торговій платформі Libertex. Це дуже просто. Натиснути пару кнопочок, і ви будете в відкритій позиції знаходитися той час, скільки вам завгодно. Захочете, ви можете купити на один день, а можна стояти в позиції, це називається, на протязі 2-3 місяців, півроку можна тримати відкриті позиції.
Коли, за вашими прогнозами, може стабілізуватись ситуація з японською єною?
Потрібно слідкувати за Федеральною резервною системою штатів, тому що долар він є всюди, і це стосується світової економіки. Так? ФРС наразі вони будуть продовжувати підвищення облікової ставки протягом 2023 року. Що відбувається? ФРС підвищує ставки, так, і їх валюта, долар, він укріплюється, а японська єна, в свою чергу, нічого не робить, да, Банк Японії. Так ось, якщо слідкувати за ФРС і за японським банком, ми можемо зробити потім прогнози, коли Банк Японії почне підвищувати облікову ставку, а ФРС призупиниться, тоді ми можемо казати про укріплення японської єни.
Тож аналітики прогнозують і подальше падіння японської єни. Проте кожна криза має свій кінець, тому радять інвесторам скористатися моментом та ще й на цьому заробити. Не зволікайте. З вами були інвестиційні ідеї. Побачимось!